І перевиконувати.
А пік це який період? Це, ну, життя от і до.
Знову ж таки, крос птиці, норма.
Ну, давай Ломан Браун, сама розкручена у нас.
Загалом, загал, загалом, ні, я так же ж на, щоб не сказати, щоб, щоб не сказати вашим підписчикам неправильну інформацію, є норма в книжці, вона там двадцять сім неділь може бути у когось, у когось двадцять п'ять неділь пік.
Або Сенді. Да. Ага. Ага. Ну, а взагалі, якщо отак узагальнити, то коли починається у несучки рознос? З якого тижня?
Перше яйце ми маємо десь отримувати, якщо загалом все окей, да, двадцять-двадцять дві неділі.
Плюс-мінус, так. Да.
От перше, перше яйце ми отримуємо.
двадцять-двадцять два тижні перше яйце. І
Але є, але є періоди, коли ми отримуємо вісімнадцять-дев'ятнадцять, якщо там зі тижнів.
що вісімнадцять-дев'ятнадцять тижнів? Ну, ну, ну це виняток, да?
Можна. Більше так.
Так. І оцей період розносу триває з двадцять другого тижня по який?
По двадцять п'ятий двадцять шостий тиждень ми нормально її розносимо.
Тобто з двадцять другого по двадцять шостий тиждень несучка е, дає, ну, починає нестися і виходить на тридцять відсотків продуктивності, так? Тобто тридцять відсотків продуктивності – це за один день десять несучок три яєчка дають.
тридцять.
Ну, грубо кажучи, так?
Да, да, получается, да. З десяти несушок три, е, три яйця в день.
Яйця в день. Є. Це по двадцять п'яте двадцять шосте тиждень. З двадцять